Привіт! Ви на каналі Red Owl, де ми говоримо про складні речі простими словами. З вами я, його ведучий Назар, і сьогодні ми дізнаємось, чому почали друкувати книги. Перші книги надрукували в Китаї, де було вже винайдено папір і чорнило приблизно в сімсотому році. Друкування книг стало можливим після винайдення змінних літер, дерев'яних блоків, на кожному з яких було рельєфно вибито символи або букви, зібрані так, щоб скласти слово. В Європі друк з'явився завдяки німцеві Йоганну Гутенбергу, який приблизно в тисяча чотириста тридцять восьмому році почав використовувати набірні літери і прес для друкування. Першою надрукованою книжкою в тисяча чотириста п'ятдесят четвертому році було видання Біблії. Завдяки цьому винаходу почалось швидке розповсюдження знань.